Вітаю, шановні друзі. Давайте подивимося, спробуємо считати інформацію. Чи знімуть із Росії санкції? Тому що вимога Путіна, він сяде з Зеленським за стіл перемовин тільки в тому разі, якщо там деякі санкції, ну, мабуть, найболючіші, да, будуть зняті. Ну, терористи є терористи, вони завжди вимагають якісь умови. Отже, дивимося, чи знімуть з Росії певні або деякі, <clears throat> деякі санкції. Ну, ви знаєте, це питання обговорюють, обговорюють, навіть розробляють деякий план. Поки що стоять, поки що стоятиме все на місці. Але <clears throat> плануються якісь, якісь хитрі домовленості, якийсь хитрий план, і він вже розробляється. Розробляється. І цей план, він пов'язаний із воєнними діями. Тут, швидше всього, знаєте, як планується <clears throat> за те, що він зупине бойові дії, Путін зупине бойові дії, да, ну, війну, призупиниться, да, призупиниться у війні. Отут планується, обговорюється. Ось саме за це, не за те, що він сяде за стіл перемовин, а за те, щоб, щоб він, що він буде зупиняти, а за це йому будуть якісь санкції знімати. Це обговорюється. Ну, як завжди, як завжди, Путін веде нечесну гру. По дурачку. Так, по дурачку. І <clears throat> тут же, ви знаєте, а тут, тут і е, вже, вже випливає, що він хоче і за перемовини. І за перемовини він теж хоче, щоб, щоб дещо обнулили йому. Зрозумієте? Ну, по дурачку. Веде нечесний бій. Ну, схоже, що так, протискає. Цілеспрямовано протискає він свої плани, він визначився. Ну, він чітко, знаєте, от те, що Те, що не відняти у Раші, вони чітко спланували, визначились і готові до перемовного процесу. Вони чітко будуть тиснути, нечесно тиснути, і вони спланували це. Тиснути по-хитрому, да? По-хитрому, щоб з них, з, з них знімали ці санкції. Досить сильно будуть тиснути. Що вони хочуть? Що вони хочуть, щоб послабили? Що хочуть, щоб послабили? Важко. В їхньому домі мало сил, важко, дорога важка. У дьявола є бажання. У дьявола є бажання йти. Цікаво. Через великі втрати, жертви він хоче вже піти, він хоче вийти з війни. Багато в його домі, багато слабкий, в його домі багато проблем. Він бажає завершити йти. Через е, ситуацію по повішеному, через, через безвихідну ситуацію йому треба йти вже. Виповзати із проєкту «Війна». Розумієте? Тому він хоче по-хитрому е, якось, е, виходячи ще, і щоб з нього зняли за це санкції, за те, що він виведе, вийде з війни. Ну, не, не, виведе, не вийде з території, а вийде з війни. Тобто зупинить, да, от вона, зупинка. Зупинка – це для нього вже вихід з війни. І він буде тиснути дуже сильно, так. Сил мало вже в нього. Тому складається ситуація, що треба змінюватись. Треба, треба кардинально щось змінювати. Ось так. Не тяне він уже. Так, ще є просування де, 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 на деяких напрямках, але вже всі експерти військові говорять, що видихається його наступ, видихається. І далі може розпочатися етап відходу. Він це розуміє, що він ослаб, ослаб, і його можуть просто погнати. Він дуже, дивіться, ослаб, да? Дивіться, дьявол і тут ослаб, і тут, да? І йому доведеться через це йти. Тому він буде намагатися застовбитися на тих територіях, де він зараз є.
Розумієте? І, і швидше всього буде тиснути, щоб знімали санкції. Але через його слабкість може скластися ситуація для дьявола кардинальних змін у цій війні. Кардинальних змін. Так, дивіться, він уже не може. Він не може активно діяти. Розумієте? Все, він видохся. Він видохся, він, він попав в пастку, він, е, його актив, активні бойові дії вже не можуть далі відбуватися. От три карти говорять про те, що це все вже. Немає сил, через обмеження активні бойові дії неможливі, він може взагалі піти. Тому він виторговує для себе. Перед тим, як піти, він буде дуже сильно тиснути і виторговувати для себе поступки. Це його дуже розчаровує, це ламає, це зламає йому плани. Тому він хоче стати по лінії розмежування, стати, зупинитися. Перша карта сказала. Зупинитися і вже потім починати міняти ситуацію. Ситуацію. Йому потрібна допомога. У нього дуже мало грошей, він не знає, куди яку копієчку розподілити. Він потребує цих змін в допомозі. Тобто йому треба стати. Тому через дипломатію він буде закидати дуже багато різних пропозицій. Пропозицій, да? Але йому доведеться чекати, як кажуть, легко вводити санкції та довго їх позбуватися. Йому треба буде чекати. Результату не буде, і це його лякає. Це його лякає, що швидких змін по зняттю санкцій не буде. Період треба вичікувати. Сильний світ, сильний світ, у цього є ідея. Вони прийняли дуже болючу ідею для Путіна. Це санкції. Вони дуже боляче б'ють по Раші. І він розуміє, що саме такі дії через санкції його можуть заставити піти з України, ослабнути повністю, піти з України. І це може призвести повністю до закінчення війни і до миру. Він розуміє, що вже на завершальному етапі, тому він буде тиснути, щоб з нього знімали санкції.
Ну і як ще раз, м, як підсумок, чи знімуть з нього санкції? З- е, Удавку затягли дуже сильно. Дуже сильно затягли удавку. Чи знімуть? Ні. Він залишився сам, сам проти всіх? Ні. Остання карта ні. Працюють. Будуть працювати над е, тим, щоб домовитися, але це обманна гра стосовно реалізації такого шансу. Ну, таємно в майбутньому, е, можливо, десь успіху він, е, трансформація і станеться, десь таємно, тобто десь він навчиться їх обходити, ці санкції. Але на поки що я не думаю, що з нього м, знімуть оті найболючіші, ось вони, дивіться. Ось оці на- е, вищі сус- лідери, вище ієрархічне суспільство, сильні світу цього прийняли рішення добивати, можливо, да? Добивати. Тому, м, то бачите, не, не відмовлять йому. Відмовлять. Тому він буде якось по-хитрому м, спробувати обходити ці санкції, тому що він потребує поповнення пентаклями. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.